Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Чоловік повісився біля могили двомісячного сина. Інцидент трапився у селі Мала Любаша, що у Костопільському районі. тридцятидвохрічний Олександр повісився мотузкою на дереві неподалік від могили сина. Про тіло до поліції повідомив тридцятирічний односельчанин померлого. Наразі слідчі з'ясовують обставини загибелі чоловіка. Продовжуємо випуск. Добровільність та самостійність перш за все. Так на Рівненщині об'єднані територіальні громади вчаться вирішувати нагальні проблеми краю без допомоги держави. Та чи вдається це їм? Відповідь на це питання шукали наші журналісти.
У новий рік із новими амбітними планами. Так процес децентралізації на Рівненщині не припиняється, а навпаки активізується. Зокрема, кількість об'єднаних громад порівняно із минулим роком збільшилася у три рази. Наразі їх є вісімнадцять. Якщо спочатку держава усіляко намагалася здебільшого фінансово заохотити жителів країни до об'єднання, а разом з тим і покращення життя та благоустрою краю, то тепер об'єднані територіальні громади змушені вчитися функціонувати самостійно.
Для прикладу, в минулому році була субвенція освітня. За рахунок неї утримались всі загальноосвітні школи. По всіх видатках на сімнадцятий рік передбачається за рахунок коштів державного бюджету тільки заробітна плата педпрацівників. Зарплати технічного персоналу, комунальні послуги, енергоносії, всі інші видатки за рахунок власних надходжень. Це є додаткове навантаження. Так само по охороні здоров'я.
Такі експерименти, зазначають експерти із децентралізації, можна вважати випробуванням на міцність. І деякі об'єднані територіальні громади демонструють неабиякі досягнення. Зокрема, такі дві О Т Г, як Клесівська та Крупецька, взагалі не отримують дотацій від держави, а останні ще й має можливість повертати кошти у державний бюджет.
В кінці року ми побачимо, хто з цих тринадцяти нових громад, які війшли в бюджетний рік, отримує певні успіхи, отримує певні переваги, хто скористається ефективно тими коштами, які надасть держава, хто відповідно прийме якісь відповідальні, правильні організаційні рішення, які дадуть, ну, певні переваги і фінансові надходження в громадах.
Загалом на Рівненщині впровадження територіальної реформи просунулося десь на тридцять відсотків. І вже у найвіддаленіших населених пунктах спостерігається покращення добробуту. Зокрема, ремонтуються та прокладаються дороги, реставруються школи та відновлюються медпункти. Експерти з децентралізації зазначають, жителі області таки зацікавилися новими перспективами.
Ми приїжджаємо в потенційні громади І якщо раніше на зустрічі до нас приходили тільки депутати, міський, сільський голова, там районна адміністрація, то тепер в залі сидять мешканці. Це і директори шкіл, і головні лікарі, і просто лікарі, і вчителі, і мешканці сіл, населених пунктів, які задають питання переваги, недоліки.
Тетяна Грещук додає, для нас, як для українців, наочним прикладом нагальності впровадження нової територіальної реформи є сусідня Польща. Наша держава, так само як і вона, за зовсім короткий період може стати успішною та процвітаючою. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І знову за парти. Від сьогодні усі навчально-виховні заклади Рівненщини відновили навчання. Таке рішення прийняли у районах та містах області відповідні комісії. Адже загальнообласний показник захворюваності мешканців Рівненщини на грип та ГРВІ знизився і складає шістдесят відсотків до епідемпорогу. За словами медиків, це пов'язано з новорічними святами та канікулами у навчально-виховних закладах. Загалом на минулому тижні на грип та ГРВІ захворіло дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дві особи, із них третина школярі. Разом з тим, у Березнівському районі інтенсивний показник захворюваності на грип та ГРВІ перевищує епідемпоріг на п'ятнадцять відсотків, а на Зарічненщині та Сарненщині знаходиться на межі порогового рівня. Найменший показник захворілих на грип та ГРВІ у Демидівському районі – лише десять відсотків. Сервісні центри ем ве ес в пошуках нових працівників. З десятого по дев'ятнадцяте січня оголошено набір на стажування у Рівненській області. Зокрема, із ста кандидатів оберуть двадцять п'ять найкращих, які відповідно пройдуть спеціальний курс навчання. Хто може претендувати на роботу в сервісних центрах та що для цього потрібно, дивіться далі у сюжеті. Молоді, енергійні та цілеспрямовані – саме таких працівників раді бачити у сервісних центрах ем ве ес нашої області. Відтак із десятого по дев'ятнадцяте січня оголошено набір на стажування до чотирьох регіональних центрів Рівненщини.
Для подання анкет такими критеріями є, це щоб людина мала вік вісімнадцять років, вищу освіту, це бакалавр, магістр, закінчену вищу освіту, була громадянином України і не мала судимості. Перевага, зазвичай, віддається людям, які працювали у сферах послуг, але це не обов'язково.
Під час програми стажування учасники отримують знання, потрібні для роботи у фронт-офісі сервісних центрів ем ве ес. Зокрема, претенденти матимуть змогу теоретично і безпосередньо практично ознайомитися із комплексом роботи впродовж декількох тижнів.
Нові працівники будуть надавати реєстрацію, займатися реєстрацією, реєстрацією транспортних засобів та видачею і обміном посвідчення водія. Планується зробити з стажувальників таких менеджерів різнопланових, тобто вони будуть ознайомлені зі всіма ділянками роботи.
Після завершення навчання молоді спеціалісти отримують сертифікати про участь у програмі стажування в сервісних центрах. Фахівці зазначають, у майбутньому коло надання послуг збільшиться, тому кваліфіковані працівники безперечно затребувані. Також варто відмітити, що позитивні зміни у сфері обслуговування клієнтів у новому сервісному центрі уже відчутні.
В новому сервісному центрі у нас вже запроваджено, як ви знаєте, таке смс-повідомлення, тобто людина здає документи, залишає свій номер телефону і по готовності документів просто приходить повідомлення про те, що документи готові, вона може прийти їх забрати.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Шлюб за добу. тринадцятого січня у Рівному дві пари молодят скористалися послугою «Шлюб за добу». Про це повідомляє очільниця обласної юстиції Іванна Смочило у соціальній мережі Facebook. Вартує така послуга дві з половиною тисячі гривень, але церемонія проводиться не у РАЦСі, як зазвичай, а у міському будинку культури, що розташований у парку імені Тараса Шевченка. Потрібно тільки домовитися про час і дату, щоб державний реєстратор прибув для церемонії. У Рівному сьогодні презентували школу майбутнього. Саме під такою назвою відомий експерт з питань освіти Кен Робінсон створив свою книгу. Видання вже встигло стати бестселером і завоювати любов читачів. Рівне у двадцятці міст України, де вже презентували школу майбутнього. Сьогодні ця подія об'єднала директорів загальноосвітніх закладів міста. Чим цікава книга, знають наші журналісти.
«Школа майбутнього» – книжка про якісно нові підходи в навчанні. Автор видання, відомий експерт з питань освіти Кен Робінсон, вже давно здобув собі світову славу завдяки своїм виступам із понад сорока мільйонами онлайн-переглядів.
I believe our only hope for the future is to adopt a new conception of human ecology, one in which we start to reconstitute our conception of the richness of human capacity.
Я вважаю, що єдина наша надія на майбутнє – це прийняти нову концепцію екології людства. Таку, в якій ми почнемо переглядати наші погляди на багатство людських можливостей. Наша система освіти підривала ресурси нашого мозку так само, як ми спустошуємо ресурси землі задля задоволення попиту.
Our education system has mined our minds in the way that you strip mine the earth for a particular commodity.
І в майбутньому це вже не буде працювати.
And for the future, it won't serve us.
Ми маємо переосмислити основні принципи, на яких виховуємо дітей.
We have to rethink the fundamental principles on which we're educating our children.
Тепер думки реформатора стали доступними і для українського читача. Книгу у Рівному для освітян презентує одне з львівських видавництв. Перекладом займалася Ганна Лелів, розповідає, найбільше вразило, наскільки книга наповнена не лише теорією та новаторськими поглядами, а й життєвими прикладами.
Він розповідає таку цікаву історію, коли його колегу-письменника запрошували до школи проводити майстер-класи для дітей із літературної майстерності. І це дало дуже цікавий досвід для дітей і мотивувало їх краще вивчати літературу. От, і на мою думку, це те, чого потребує наша школа, більше такої практичної зорієнтованості. І е, мені здається, що діти потребують е, можливості практикувати свої навики, не тільки опановувати теорію в школі, але знайомитися з представниками різних професій і пробувати себе в тій чи в тій галузі.
Ідеї Робінсона презентували в Рівненському ен ве ка номер дванадцять. Подія об'єднала рівненських освітян та директорів шкіл.
Дуже багато ідей, які пронизані в цю книжку, вони збігаються з ідеями, з концепцією нової української школи. Що важливо на думку Кена Роб-, Робінсона, світ, світ дуже швидко змінюється, і ми не можемо спрогнозувати, яке буде майбутнє. І наше завдання, завдання школи підготувати наших дітей до тих викликів, які чекають її в майбутньому. Кен Робінсон наводить в цій книжці дуже багато позитивних прикладів, як змінюються школи в тих, в тих чи інших країнах.
Бестселер буде розповсюджуватись в бібліотеках рівненських шкіл. Також видання можна придбати в книжкових магазинах міста. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Рівнянин пропонує облаштувати екопарк над Устою. На сайті Рівненської міської ради від шістнадцятого січня з'явилася електронна петиція з такою пропозицією. Автор Олексій Овдієнко пропонує утворити рекреаційну зону від озера Басів Кут до моста по вулиці Степана Бандери. У тексті петиції пропонують привести територію до ладу. Цитую, дана ділянка зараз перебуває в жахливому стані, кругом купи сміття і болото. Пропоную насамперед придбати, розчистити зелені насадження, провести санітарну вирубку дерев, кущів та бур'янів, осушити заболочені ділянки. Додамо, що пропозиція має набрати триста підписів рівнян протягом сорока п'яти днів. Лише тоді потрапить на розгляд керівництва міста. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!